На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок вівторка, дев'ятого грудня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Коломиянин-сепаратист. Місцевого мешканця звинувачують у сепаратизмі. В Коломиї для іноземців створено аудіотури та встановлено вказівники. У нашому місті створили університет третього віку. Про це та інше детальніше. Чи запроваджені у вас аварійні вимкнення можна перевірити на сайті Прикарпаттяобленерго. Фахівці енергокомпанії розробили нову можливість перевірити, чи підпадає ваш населений пункт під аварійні вимкнення електропостачання. Для цього потрібно зайти на сайт компанії та вибрати банер «Аварійні вимкнення». Далі вибрати РЕМ, населений пункт та вулицю. Якщо пошук не видав жодних результатів, значить аварійних вимкнень у вас немає. Нагадаємо, графіки аварійних вимкнень було запроваджено з першого грудня по всій Україні та Івано-Франківській області у зв'язку із виникненням енергодефіциту в енергосистемі нашої держави через зупинку енергоблоку ЗАЕС. Також причиною дефіциту є зупинка двадцяти шести блоків на теплових електростанціях країни. Коломиянин-сепаратист. Місцевого мешканця звинувачують у сепаратизмі. Уже відбулося перше судове засідання. Прокурор зачитав обвинувачення. Також виступали люди, які знають чоловіка. Один зі свідків зустрів земляка, коли перебував у полоні у Слов'янську. Правда, тоді вони були, як кажуть, по два боки барикад. Чим завершилося слухання, дивіться далі. Євген Гапич – один зі свідків у неординарній справі. Журналіст та волонтер вперше побачив підозрюваного у Слов'янську. Тоді Євгена захопили у полон терористи на чолі з Ігорем Безлером. Пов'язку з очей полоненого знімав наш земляк.
Там утримували е, два дні, е, робили допит, катували. І після цього, от буквально, якщо вже дійсно по цій справі, коли вже відпускали в приміщення, підвальне приміщення, я там знаходився самий, зайшов якраз Руслан, він підійшов до мене, зняв з мене пов'язку. В його руках він тримав листки паперу і ручку. Він сказав мені, щоб я написав пояснюючу, як що де відбулося, чому нас затримали. У нього була зброя на правому боці, кобура е, коричневого кольору з пістолета.
Ви бачили пістолет?
Я бачив рукоятку від пістолета.
Євген розповідає, потім впізнав підозрюваного серед кількох чоловіків на фотографіях. Переконався, що це саме та людина, коли побачив його сторінку у соцмережі. Підозрюваний писав статуси, виставляв фотографії та навіть записував себе на мобільний телефон.
Сегодня двадцать пятое июня две тысячи четырнадцатого года.
Э, город Славянск. Люди заряжают свои мобильные телефоны у, у электрических столбов. Вот сзади меня, сбоку меня. Это единственная возможность зарядить телефон. Вот. Пока тепло, есть возможность помыться у родника. Я пока что буду бомжевать здесь, да. Ну, по- пока сидится, сижу.
У Коломийському міськрайонному суді відбулося перше засідання. Там зачитали обвинувачування підозрюваному. Йому інкримінують співпрацю з сепаратистами.
Виїхав з місця постійного проживання в Донецьку область, де впродовж квітня-липня дві тисячі чотирнадцятого року приймав участь у місті Слов'янську в складі незаконних військових формувань терористичної організації так званої Донецької Народної Республіки у збройному протистоянні підрозділам правоохоронних органів та Збройних сил України, які приймають участь в антитерористичній операції. Ніс службу на блокпостах зі зброєю та у військовій камуфляжній формі із нашитими відзнаками Новоросія, етапував затриманих в райвідділі Служби безпеки України та допитував їх в підвальному приміщенні вказаної будівлі.
На засідання суду прийшли двоє знайомих підозрюваного. Чоловіки кажуть, знають, що він був на сході України, а от на боці кого воював і чи робив це взагалі, стверджувати не можуть.
Знайомий зі школи, займалися спортом з ним. Ну, потім він їздив за кордон. Його не було деякий час, ну, знав, що він їздив на Майдан, там коли от були заворушення ці. Потім по новинах побачив його в Славянську біля блокпосту у бронежилеті. Я його питав, чи він за Росію, чи за Україну. Він мені не сказав. До армії він був нормальний. От. Знаю, після армії він не дослужив, так як його там били. Ну, знаю, що він був Франків у Львові, потім в Франківську лікувався, психічно хворий.
Он стал такой одиночка, от всех, как говорится, цурался. Он приехал и сам мне сказал, что он, он оттуда вот приехал как раз вот. Я там был, все видел, как там все воюют, убивают, стреляют, все, я назад вернулся. Он мне рассказал, что вот я был корректировщик за нашу сторону.
Підозрюваний тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження, мешканець Коломиї, має адвоката. Захисниця з Івано-Франківська від коментарів на камеру відмовилася, лише зазначила, що кожен має право на захист. Самого чоловіка у судовій залі теж не було. За непідтвердженою інформацією, він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Не з'явилися на слухання і кілька важливих свідків, тому у засіданні оголосили перерву. Усе для туристів. Коломия вже давно мріє стати справжнім центром туризму Покутського краю. У нас є чимало пам'яток архітектури та місць, які можуть бути цікавими для гостей. Аби зробити писанкове місто більш привабливим для іноземців, створено аудіотури та встановлено вказівники. Детальніше про інновації в сюжеті. В Коломиї реалізується проект «Східноєвропейські перлини. Просування продуктів культурного туризму у транскордонному просторі». Наше місто – одне із шести населених пунктів, де його втілюють у життя. Окрім того, мова йде про український Львів та Івано-Франківськ, а також три міста Східної Польщі.
Основним організатором проекту виступає Туристична асоціація Івано-Франківщини. Коломия є партнер номер два.
Проект започаткував свою реалізацію в серпні дві тисячі тринадцятого року, тобто практично вже півтора року в стадії реалізації. За цей період відбулося три засідання робочої групи і два засідання наглядової ради. Сума проекту – це є кошти Європейського Союзу біля трьохсот тисяч гривень і біля десяти відсотків було у дві тисячі чотирнадцятому році передбачено у міському бюджеті.
З міської скарбниці виділили п'ятдесят тисяч гривень. Їх витратили на виготовлення вказівників, які допомагають гостям міста зорієнтуватися у туристичній Коломиї. Над вказівниками працювали Мирослав Ясінський та Ярослав Оліяр.
Вказівники встановлюються в місцях, які згадуються у аудіотурі. Це визначала робоча група. Якраз їх є дев'ятнадцять двосторонніх вказівників, так що людина бере аудіотур, підходить до міста, слухає інформацію з аудіозапису, розповідь про це визначне місце, зупиняється і тут їй допомагає вказівник, де подивитися направо, де наліво, де є, знаходяться такі унікальні місця міста Коломиї.
Також фахівці розробили аудіотур. Наразі триває його переклад на п'ять іноземних мов. Усе для того, аби турист із будь-якої країни міг сам слухати інформацію про визначні місця в Коломиї та відвідати їх. Над аудіотуром працювали Микола Савчук, Ярослава Ткачук, Михайло Арсак, Ольга Руданець та Василь Нагірний. До цієї роботи знані люди Коломиї віднеслися з великою відповідальністю.
Проект унікальний вже тим, що це запроваджено вперше для розвитку туризму. Людина отримуватиме медіаплеєр з начіткою аудіо, аудіотуру українською, польською, російською, німецькою, англійською мовами. Це може бути група і як окремий індивідум. Аудіотур написаний мною, часовий простір коливається десь до сорока хвилин. Це найвідоміші, найцікавіші місця серед місця Коломиї, всі музеї, всі пам'ятні знаки, пам'ятники, історичні будівлі.
Окрім того, за кошти Європейського Союзу розроблені туристичні путівники. Загалом проект «Східноєвропейські перлини» подовжено до червня дві тисячі п'ятнадцятого. У його рамках буде розроблено ще один туристичний проект. Його започатковує Департамент міжнародного розвитку.
Визначено два міста Івано-Франківщини, це місто Івано-Франківськ і місто Коломия, по будівництву місць відпочинку для туристів. Тобто буде виділено земельна ділянка, і де буде здійснювати будівництво якраз транспортної інфраструктури і інженерної, кемпінги, паркінги, але це поки що лише започаткування, також це буде все за кошти Європейського Союзу.
Розпочинається аудіотур із Вічового майдану. Там і завершується. Наступного року у ратуші планують розробити маршрутну карту та встановити її на Вічовому майдані Коломиї.
У зв'язку із завершенням фінансового року Коломийський водоканал просить споживачів надавати показники лічильників в абонентський та розрахунковий відділи із восьмої до шістнадцятої тридцять за номерами телефонів два шістдесят вісім сорок один, чотири дев'яносто шість шістдесят, чотири дев'яносто шість тридцять сім. У неробочий час та вихідні у диспетчерську службу два тридцять п'ять шістдесят три. Також підприємство просить розрахуватися за спожиті послуги з водопостачання та водовідведення, повідомляє адміністрація Коломийського водоканалу. У Великій Кам'янці провели семінар для сільських та селищних голів. Вперше у якості господаря його приймав у себе новообраний війт Мирослав Адамський. Говорили на заході про досвід роботи органу місцевого самоврядування та про питання децентралізації влади в Україні. Побував у Великій Кам'янці і наш колега Богдан Малецький.
Розпочали семінар із молитви біля могили загиблого героя України, уродженця Великої Кам'янки Ігоря Ткачука. Сільські та селищні голови поклали вінок до могили, а далі відвідали обійстя вдови героя та подарували гостинці від Миколая для дітей. Також війти захотіли побувати і в школі. Однак на час нашого приїзду в навчальному закладі якраз вимкнули світло. Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк зазначив, що саме зараз, як ніколи, варто збирати сільських активістів та розтлумачувати їм принципи децентралізації у державі.
Це семінар підсумків роботи голів сільських рад Коломийського району за дві тисячі чотирнадцятий рік. І, звичайно, ми на цьому семінарі будемо, крім того, що знайомитися з роботою Великокам'янівської сільської ради, ви бачили, що ми тут відвідали той будинок, побудований громадою села за участю громади сіл і селищ Коломийського району, які дуже приклалися видні коштів Герою України Ткачуку, і відвідали той будинок, відвідали могилу. А разом з тим дуже актуальне питання, яке зараз на часі, це є децентралізація влади. Я би, є проект, розроблений Кабінетом міністрів, як би мало то виглядати реформування влади. І ми би хотіли розглянути його зараз і внести свої пропозиції, адже не все так дуже гладко в тому законопроекті, є ще дуже багато треба над ним працювати, бо залежно від того, які, ми, які, які будуть зміни в Конституції, як розвиватися буде держава, так і ми будемо жити.
Мирослав Адамський хоч і новообраний сільський голова, однак досвід у нього чималий. Він був і депутатом районної ради, і багато часу провів на Майдані. Зараз вирішив, що треба згуртовувати громаду навколо себе. Саме про це й розповідав колегам війтам. З Великої Кам'янки Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».
У Коломиї створили університет третього віку. Незвичайний унікальний навчальний заклад відкрили при Карітасі Коломийсько-Чернівецької єпархії. Його студенти – ті, кому за. Тож, аби стати слухачем, окрім бажання, потрібне ще й пенсійне посвідчення. Як відбувається навчальний процес, знає Мар'яна Мацьків.
Перша лекція в університеті третього віку «Краєзнавство», читає її Василь Нагірний. Відомий коломийський краєзнавець та журналіст ділиться, що очікуваний результат перевершив себе.
Знав, що справа виграшна, вона потрібна. Але коли я побачив очі, ці блискітки в очах оцих людей, які з запалом слухали і, і вловлювали кожне слово. Тобто ми їм даємо черговий шанс, дуже, дуже багато якихось можливостей почувати себе рівноцінними, повноправними членами суспільства, громади. Це, це для них найперше. Я дуже задоволений, що я приймаю участь у цьому проєкті.
Валентина Федорівна – студентка університету третього віку. Більшу частину свого життя пропрацювала у медицині. Зараз сімдесятисемирічна жінка на заслуженому відпочинку. Пропозицію стати студенткою прийняла залюбки.
Це дуже добра затія. Ви знаєте, що от сьогоднішнє заняття, ну настільки, от я ніби знаходжуся в лікарні на сьогодні, там місця нема. От прийняла лікування, але прийшла сюди. Я вже чую, що в мене купа болячок вже кудись зникли. Розумієте, це навіть цікаво, і я знаю, я дуже задоволена.
В університеті третього віку працює вісім факультетів, а саме інформаційних технологій, правової грамотності, здоров'я, іноземних мов, психологічних знань, культурно-дозвіллєвої діяльності та рукоділля, краєзнавства і катехетичних знань. Кожен курс має певну програму навчання і розрахований на період часу від трьох до шести місяців. Лекції читають відповідні спеціалісти.
Різні фахівці, які всі е, дають свій час на волонтерських засадах, тобто і е, допомагають нам в організації цих заходів.
Так як для мене краєзнавство – це на першому плані, потім здоров'я теж тема дуже цікава. Ну, то я знаю, деякі, от моя коліжанка хоче дуже англійську вивчати, розумієте, хоче ще удосконалити комп'ютерну техніку.
Ігор Антонович вперше прийшов в університет. Така можливість людям літнього віку спілкуватися і розвиватися дуже цінна, вважає чоловік. А краєзнавча лекція Василя Нагірного навіть надихнула його прочитати свій вірш.
Млинівка, що плила до Гольберга і Крупника млина, вода в млинівці була дуже чиста, прозора, світла, як людська сльоза. Перше враження таке, зібралися гарні люди, привітні люди.
Люди виховані старого покоління такого. Ну, я би не сказав, що аж такого старого і такого давнього, ну, але вже, можна сказати, покоління, яке прожило певний свій вік.
Навчання в літньому віці дозволяє здійснити особі те, про що вона, можливо, мріяла все життя, але постійна зайнятість, пов'язана з вихованням дітей та трудовою діяльністю, перешкоджали здійсненню бажаного. А вийшовши на заслужений відпочинок, якраз можна зайнятися самореалізацією. Переконаний ректор такого нетрадиційного університету, співробітник Карітасу Роман Резнік.
Це, перш за все, чудова можливість для людей похилого віку спілкуватися, ділитися своїми враженнями, отримати якісь нові для себе цікаві знання, які, можливо, були упущені в молодих роках, щоб вони могли ділитися своїм життєвим досвідом і бути корисними один для одного і для громади нашого міста.
Університет третього віку створили у рамках проекту «Покращення якості життя жертв націонал-соціалізму на Коломийщині», що функціонує при Карітасі. Основний донор проекту – програма «Місце зустрічі. Діалог», яка фінансується німецьким федеральним фондом «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». Заняття відбуваються раз на тиждень у п'ятницю у приміщенні Карітасу Коломийсько-Чернівецької єпархії. Початок о дванадцятій годині. Для запису в університет потрібні паспорт, ідентифікаційний код та пенсійне посвідчення. Запрошуються всі охочі.
У Коломиї виступав хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи. Художній керівник, заслужений діяч мистецтв України Володимир Волонтир разом із своїми вихованцями виконали твори українських композиторів. На благодійному концерті побували і наші журналісти.
Хор хлопчиків та юнаків Мукачівської хорової школи приїхав до Коломиї уже вчетверте. Художній керівник, диригент, композитор, заслужений діяч мистецтв України Володимир Волонтир розповідає, благодійний концерт має назву «За мир в Україні». Розпочали виступи із Словаччини, а тепер завітали і до писанкового міста.
Теперішній час однозначно, що ми повинні підняти дух патріотизму, любові, гуманізму в серцях наших людей. І взагалі хочеться, щоб навіть задумались ті, хто робить це зло, яке ми зараз маємо на сході України.
На сцені Палацу культури «Народний дім» хор виконав духовні твори видатних українських композиторів Бортнянського, Леонтовича, Лисенка, Кошиці з патріотичних пісні січових стрільців.
Твори, які наповнені любов'ю до рідної землі і любов'ю до ближнього. Це основна тема наших концертів.
На честь пам'яті багатьох загиблих героїв в АТО співаємо духовну музику, як завжди, і багато інших творів. Багато людей люблять ці пісні, вони розвивають мені патріотизм і любити свою країну.
Мукачівський хор хлопчиків відомий далеко за межами України. Колектив презентував нашу країну у дев'ятнадцяти країнах Європи. Це лауреат багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. Концертні програми складають українська хорова класика, західноєвропейська класика, твори сучасних українських і закордонних композиторів, українські народні пісні та колядки.
Те, що ми робимо, і музика сама по собі е, говорить до них тими внутрішніми голосами. І коли я чую у хлопців після просто репетиції е, над творами такими, як «Козака несуть» Миколи Леонтовича чи «За байраком байрак», е, надзвичайно складний і надзвичайно глибокий твір Бориса Лятошинського на вірші Шевченка із циклу «В казематі». І коли хлопці говорять, що мурашки йдуть по тілу, і в очах я бачу сльози, бо ясно, що ми всі зараз відчуваємо цю біль.
Музика, кажуть учасники колективу, не тільки дає можливість цю біль відчути, але й пережити її. Хор приїхав до Коломиї на запрошення місцевої громади із міста побратима Мукачевого.
Ми такого ще не бачили. В перший раз у місті Коломиї виступає хор, який, ну, в першу чергу вже кілька десятиріч він прославляє Мукачево, прославляє Закарпаття, і сьогодні маємо нагоду їх слухати.
Коломияни маленьким хористам оплесків не шкодували і довго не відпускали колектив зі сцени. Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
У розпалі змагання міжрайонного чемпіонату з футзалу «Екстраліга» провела уже чотири тури. Слід зазначити, що цьогоріч першість буде непередбачуваною, кажуть спортсмени, адже рівень футзальних колективів практично рівний. За баталіями на майданчику ФОСК Прикарпаття спостерігали і мої колеги.
Лідером змагань після першого ігрового дня стала команда із Дебеславців. Колектив доволі відповідально поставився до турніру. У клубі практично три рівноцінних склади. Організатор команди, депутат районної ради Олег Дем'янюк, каже, що цьогорічний сезон для нього доволі непередбачуваний.
Максимальні плани ставимо завжди, і на кожну гру виходимо як бойовий склад. Чемпіонат відрізняється, не знаю, ну команди всі рівні зараз, нема слабких команд, всі команди є рівні.
Ну і кожен хоче себе проявити з, з, з якнайкращої сторони. Ну, бачите, які немає ні одної прохідної гри. І ігри йдуть всі до останньої секунди.
Доволі успішно виступають команди Коломийщини. Гідну конкуренцію їм складають два футзальних колектива із Заболотова, Надвірнянці, Городенківці та Пістинь. Всі команди претендують на призові місця. Шаленою буде боротьба і за непопадання у зону виліту, адже пониження у класі ніхто не хоче. Богдан Малецький, Андрій Гращук, програма «Події ен те ка».
Підвищена чутливість до змін у природі або ж метеозалежність. Із такими явищами ми стикаємося дуже часто. Принаймні більшість вважає, що болить голова, змінюється тиск та крутить ноги саме на зміну погоди. Які ж симптоми свідчать про метеочутливість та чи можна її позбутися, чи вважається залежність від природи серйозним захворюванням? Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики. Середа, десяте грудня, дев'ятнадцята сорок п'ять. Телефон прямого ефіру тридцять вісім тридцять. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.